Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні будемо говорити про перші книжки, прочитані цьогоріч. Здавалося б, уже кінець січня чи то пак перші числа лютого, я не впевнена, коли саме ви будете дивитися це відео, а я лише говорю про перші книги. Ну, але що ж, я в цьому місяці знімала відео про найкращі, найгірші книжки, про свої покупки, про статистику, підсумки, плани. Всі ці відео, якщо ви їх ще не бачили, то ви можете подивитися, я лишу вам десь тут угорі підказку. А я сьогодні підготувала для вас 5 книжок, одну електронну, 4 паперових. Тут буде і пригодницький young adult, і український нонфікшн, різдвяні книжки, любовні романи, якісь сентиментальні історії, тому сподіваюсь, що буде цікаво. Нумо починати. І перша книга, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це новинка від Віват, книга Едуарда Андрющенка, яка називається «Архіви КГБ. Невигадані історії». Я, як думаю, і більшість інших читачів побачила її рекламу, так би мовити, оголошення про неї на каналі Непозбувний книгочтун, де авторка писала, що її чоловік видає книгу, і ось вона радить звернути на неї увагу. Власне, я звернула, але я не встигла тоді купити, вони були швидко спродані, хоча доволі великий наклад. І я позичила в своєї хорошої подруги, дуже їй за це вдячна. Позичила, прочитала, сьогодні вам про неї розповім і нарешті поверну, бо мені вже трохи незручно, що я її так надовго затримала. Про що книжка, ми можемо зрозуміти, власне, з назви «Архіви КГБ». Давайте зараз таку хвилинку маленьку роздратування. Мене дратує, що тут використали форму саме КГБ. По-перше, так, я розумію, чому могли так зробити, тому що дуже часто, коли ми говоримо про період радянщини, ми використовуємо якісь зросійщені форми, на кшталт совєти, ГОСТ і так далі. Але тут у нас трохи інша ситуація, тому що це використання зросійщених форм, воно тут неконсистентне. Тобто ми натрапляємо у тексті на певні абревіатури, які теж мають російські відповідники, але там використовується українська їхня форма, і раз на те вже пішло, якщо ми звертаємося до російської, то чому КГБ, а не КГБ?
через літеру Г. Ну, ви зрозуміли, Гава, Агрус і так далі. Мене ось це трошки чіпляло, але у загальному, звісно, це не вплинуло на моє ставлення до книжки, тому що книжка мені сподобалася. Коротка передісторія, яку нам тут розповідає і автор, що не так давно відкрили архіви якраз ці, і в істориків з'явилася змога попрацювати з ними, дізнатися про деякі справи, які, здавалося б, канули в лету, про людей, які жили 100 років, 50 років тому, що з ними зробила система, або, можливо, що вони зробили, щоб потрапити в ці архіви. Мені здалося цікавим, що ця книга, вона доволі неоднобоко висвітлює роботу цього відомства, тому що тут, звісно, буде йтися про роботу з політично неблагонадійними людьми. Ви розумієте, що я кажу, в лапках, про переслідування різних митців, але в той же час ми бачимо цих кагебістів як людей, що працюють із великими економічними злочинами, із терактами, вони працюють зі шпіонажем, з якимись кримінальними злочинами. Тут є одна історія про просто якусь монструозну людину, яку, на щастя, спіймали і не дозволили їй спотворити, відібрати життя ще в більшій кількості людей, ніж він це зробив. Просто такий собі якийсь true crime. А також тут є у нас багато згадок про митців, яких ми знаємо. Наприклад, про Сергія Параджанова, про Стейнбека, про Сосюр і також інших назв, ім'я яких я зараз забула, тому що в мене в голові, коли я сідаю записувати відео, сидить ота ось мавпочка така дзинь! Якось так. Хочу розповісти вам, мабуть, трошки детальніше дві історії, які мене справді сильно вразили. Одна з них про Сосюр, як я вже згадувала, я й раніше чула, що в дружини Сосюри Марії, що в неї доволі неоднозначне минуле, але тут нам описується це детально. Справді, дружина Володимира Сосюри була агенткою КДБ, яка доносила в тому числі й на свого чоловіка, але тут ми дивимося на їхнє життя під різними ракурсами, що з ними було, коли вона агентствувала, що з нею було потім, і потім, і потім, і потім, як ставився до цього сам Сосюра. Хоча Сосюра, знаєте, теж доволі неоднозначна людина з такою різнобарвною біографією, але все-все було дуже-дуже цікаво. І ще одна історія, яка видалася мені сумною, розчулила мене, це справа про київський крематорій. А коли його побудували, як ви, мабуть, знаєте, це доволі така цікава споруда. Його мала оточувати стіна з барельєфом просто монументальних розмірів, вона мала бути дуже довга, це мав бути якийсь рекорд, і скульптори, митці, що створювали ці рельєфи-барельєфи, вони працювали над нею фактично десятиліттями, над її проєктом, але в якийсь момент якийсь черговий бонза вирішив, що це занадто, не надто радянські, якісь сумнівні мотиви, і все, зарубав їм проєкт, їм не можна було продовжувати. Тут є рядки, де одна з цих митчинь. Вона говорить, що для мене потім світ був чорно-білим, що ось я так працювала, це було моє дітище, а його просто знищили. Ба більше, не просто заборонили робити проєкт, але й ще знищили саме фізично той шматочок, що вже зробили. Там вже зробили кільканадцять метрів цієї стіни з цими всіми барельєфами, там дуже складна система, а його просто залили бетоном чи цементом і все, і все, і це на роки. Але, що цікаво, не так давно розпочався проєкт відновлення, де обережно знімають оці ось шари нашарування бетону, добираються до сітки, відновлюють її. Не знаю, чи триває ця робота зараз, але я сподіваюся, що рано чи пізно бодай вдасться врятувати ось цю ось стіну, що є. Скульптор до цього дожив, і тут в нас є, здається, фотографія. Секундочку, я постараюся знайти. Ні, мабуть, це займе більше часу, ніж я б хотіла. Так, добре, повірте мені на слово, що тут є фотографія, де скульптор стоїть на тлі цієї стіни. Я собі така, ага, було б цікаво туди з'їздити, подивитися, що там зараз. Але загалом це сумна історія про людей, що створюють, а в них це все забирають і руйнують. Тут справді є ілюстрації, чорно-білі, невеличкі, переважно це фотографії з цих справ, або з якихось журналів, або з приватних архівів. Кожний окремий розділ, він оформлений ніби якась справа, знаєте, в таких тегах на зав'язочках, діло, номер, наприклад, антирадянський спіритизм. Це теж дуже цікава історія про спіритуалістів з Білої церкви. Я раджу вам цю книжку, вона легко написана, тут є над чим посміятися, з чого обуритися, роздратуватися, є над чим посумувати, поспівчувати. Тому, якщо ви шукаєте, що б такого почитати, мені здається, що це оптимальний варіант. Друга книга, про яку я буду говорити, це друга частина «Хронік місяця» Скарлетт Маріси Мейер у перекладі Тетяни Євлоєвої. Видавництво «Ранок», і вона теж в мене позичена, але цього разу прекрасною Надією з каналу Світло бібліотек. Обов'язково вам лишу лінк на цей канал ось там ось унизу. І теж давненько вже її прочитала, хочу вам про неї розповісти і повернути власниці. До речі, подивіться, як співпадають кольорові гами. Буквально <laughs> наче до колекції мені. І, як я вже сказала, це друга частина з серії. Перша частина Сіндер, я читала її приблизно торік, там була така рожева обкладинка, я вам десь тут розміщу, можливо, ви згадаєте. А також лишу вам лінк на відео, де я розповідаю про Сіндер. Сіндер мені сподобалося, хоча, ну, я була не те, щоб в суперзахваті, але це було добре. А Скарлетт, мені здається, що це навіть цікавіша книжка, авторка трохи розійшлася, тут у нас і динаміка, і якісь стосунки, але загалом тут цікавий світ, це майбутнє, країни перетасувалися, утворилися по-новому, є конфронтація Землі і місяця. Тут ми потрапляємо у Францію, де ми бачимо такий собі ретелінг історії Червоної Шапочки. Наша головна героїня Скарлетт, думаю, ви її бачите. Власне, вона є Червона Шапочка, і вона зустрічає собі певного вовка, з яким у неї зав'язуються стосунки. Хотіла б трохи звернути увагу на ці стосунки. Вони здалися мені не те, що супер здоровими, тому що цього вовка є проблеми з самоконтролем, і Скарлетт приймає якісь рішення на основі думки, ну, зі мною все буде нормально, я зможу його врятувати, і мені здається, що це якийсь паттерн для стосунків, не знаю, з алкоголіком, там, де жінка думає, ось я зміню його життя, заради мене він все це покине. Але насправді Скарлетт дуже молода, та і Вовк теж, і загалом це така підліткова історія, тому я думаю, що в них все буде нормально, Вовк не повернеться до свого алкоголізму. Але тим не менш, тут у нас історія викрадення, історія пошуку, історія якихось зрад. Ми зустрічаємо також персонажів з попередньої книги, а власне Сіндер та її андроїдку. Додаються нові персонажі, якісь комедійні, якісь трагічні. Тут є мандри на космічному кораблі, і ось це ось зв'язок між андроїдкою, яка була в Сіндер, і від якої в неї лишилася фактично тільки карта пам'яті, і цим космічним кораблем. Це певна історія, якась переосмислення свого тіла, прийняття більшого тіла, і це було дуже цікаво. Також, як і в першій книжці, авторка не боїться, знаєте, вчиняти зі своїми героями жорстоко. Здавалося б, це така яскрава історія, що наче бульбашки з-під шампанського, все ось якось з неї бризкає, але тим не менш авторка не боїться вбивати своїх персонажів, і мені це імпонувало, як і в першій частині, тому що це, знаєте, урізноманітнює плин подій. Це так жорстоко звучить, ну але ж це книжка, ви розумієте, що це вигадані персонажі. Так само і в цій книжці вона теж здатна прийняти такі жорстокі рішення стосовно своїх героїв. Я чекаю наступні книги, тому що Ранок їх анонсував і каже, що наступні книги будуть ще цікавіші, а цю з радістю поверну її власниці, аби вона теж мала змогу її прочитати, і, сподіваюся, ми могли б її потім обговорити. Коли я дізналася про анонс наступної книги, то я була дуже рада, тому що я багато чула про неї в контексті таких різдвяних книжок, де є якась атмосфера, є настрій, і це «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флег у перекладі Олександри Гордінчук. Вийшла вона в видавництві КСД, і вже, знаєте, встигли про неї дізнатися, що тут проблемна обкладинка, тому що дизайнерка обкладинки купила ось ці ось будиночки, бачите, на фоні купила на якомусь стоковому сервісі в російської ілюстраторки. Це, звісно, неприємно, але мені чомусь здається, що дизайнерка не мала на меті вчинити якусь диверсію стосовно українського книговидання, чи їй так залежало, щоб дати гроші саме цій російській ілюстраторці. Я думаю, що вона просто не переходила на її профіль, побачила милі будиночки, що відповідали її задуму стосовно обкладинки, і придбала їх, не дивлячись далі. Ну, але з іншого боку, це стане такий собі досвід, урок для інших українських видавництв. Загалом я не бачу в цьому якоїсь критичної трагедії, але тим не менш, що я хочу розповісти про цю книжку? Це справді дуже різдвяна історія, в ній буде йтися про чоловіка, він уже доволі немолодий, в нього не дуже добре зі здоров'ям, він одинак, і ось одного дня лікар йому каже, що він мусить переїхати з Чикаго, де він провів все життя, в якесь місце з кращим кліматом. У нашого чоловіка не так багато грошей, і взагалі його лякає перспектива переїзду, але він наважується, він знаходить невеличке містечко, де колись був якийсь санаторій, а зараз його там немає, і це буквально історія про якісь райські місця. Він прибуває туди з зимового, холодного Чикаго, а там дуже хороша погода цілий рік, там все росте, плодоносить, там такі хороші люди. Він з усіма там подружується. Там, знаєте, така... Я знімала відео про маленькі міста, якими вони зображуються ідеалізованими і, навпаки, демонізованими. Теж лишу на нього посилання. І ось це ось точно супер ідеалізоване маленьке місто. Тут книжка називається «Різдво з червоним кардиналом», і, як ви бачите, червоний кардинал – це ось така пташка, яка, до речі, вважається символом, певно, Різдва, тому що я бачила багато іграшок на ялинку, наприклад, з цим кардиналом. І цей кардинал, тут персонаж цього твору, він живе в продуктовому магазині. І це було дивно. Я б не хотіла купувати продукти, які подзьобала якась пташка. Навіть якщо вона не вилітає за межі цього магазину, не може підхопити хворобу від інших пташок, все одно мені було б неприємно брати подзьобані помідори. Тут є героїня, власне, єдина в цьому місті, яку це теж бентежить, і її вважають ледь, не якоюсь суперагресивною, ненормальною і так далі. Типу, ну так, твої овочі, твої покупки, вони подзьобані, але що тобі не подобається, ця пташка, вона ж така мила. Я була на місці цієї героїні, власне, я була за нею всю книжку. Тут мені подобалася перша половина книги, а в другій половині почався такий якийсь рандомний феєрверк геппі-ендів. Буквально трапляються речі, до яких нас нічого не вело. Вони трапляються якось випадково, якась дитина, в якої немає документів, але всім однаково. Боже, які документи в тої дитини? Якась жінка сказала, що вона нею опікується, все, всіх все влаштовує, якісь несподівані шлюби, якісь повороти. Її звинувачують, що вона ось прям надмірно солодкава, але я готова пробачити різдвяній книжці надмірну солодкавість, але ось ці ось якісь абсолютно випадкові рішення авторки мене дивують, бентежать. Я віддам її мамі і бабусі почитати, а потім, можливо, буду продавати, тому що не думаю, що повернуся до неї вдруге.
Наступна книга, про яку буду говорити, теж буде «Крістмас». Це любовний романс, різдвяний любовний романс від Кортні Коул в перекладі Олени Лісевич. Називається він «Різдвяна сукня». Я отримала його 31 грудня. Це було дуже приємно, тому що, знаєте, я доволі спокійно ставлюся, коли переносяться передзамовлення, бо я розумію, наскільки скрутна ситуація зараз в типографіях, але коли йдеться про різдвяні книги, все-таки їх хочеться отримати у грудні, січні, тому що потім, якщо я отримую її, наприклад, в березні, то мені доведеться просто відкласти її до наступного Різдва, бо я вважаю буквально злочином читати різдвяні книги десь влітку. Але з цією книгою все вийшло добре, прочитала її на початку січня і лишилася не те, щоб незадоволеною, але не можу сказати, що я і в захваті. До речі, хотіла вам розповісти, у мене якась дивна штука на цій книжці, ось тут ось, вона якась ніби клей затік сюди чи ще щось, мабуть, ви бачите, ось тут от воно. Це неприємно на дотик, це не змінює візуально її, але все одно. Як ви вже здогадуєтеся, різдвяна книжка нам обіцяє героїню, героя, які не дуже прихильні до Різдва. Цього разу це героїня. Їй доводиться переїхати з Нью-Йорка в Чикаго, і це доволі іронічно, тому що в попередній книжці, в оцій, герой сприймає переїзд з Чикаго в менше місто як трагедія, тому що Чикаго – це цивілізація, це велике місто, там цікаво. А тут героїня переїжджає в Нью-Йорка з Чикаго з таким настроєм, наче вона переїжджає в село Липова Долина Сумської області. Місто, це місто, вибачте мене всі липоводолинці, мені дуже соромно. Одним словом, вона дещо перегинає палець, але з іншого боку вона працює в модній сфері, в модному журналі, вона мріє створювати свій одяг і, ймовірно, можливо, в Нью-Йорку в неї було більше можливостей. Вона переїжджає в Чикаго, бо тут у її батька будинок, в якому він, власне, здає квартири в оренду, але її батько помер, і тепер їй доведеться зайнятися цим будинком. І атмосфера цього будинку доволі цікава, це таке старе приміщення, ретро, та й живуть в ньому переважно ретро-люди, вже не молоді, які прожили в ньому все життя, орендуючи ці квартири. І наша героїня, навіть якби б хотіла його, знаєте, продати, то в неї не піднімається рука, тому що, ці люди, вони заслуговують дожити своє життя в тому місці, яке вони люблять, поруч з сусідами, яких вони добре знають. І загалом ця вся лінія її спілкування з старшими людьми тут доволі мила. Тут також є любовна лінія, що логічно для романсу, але тут вона супер очевидна, буквально там на п'ятій сторінці з'являється love interest нашої героїні, і ми вже все, ми розуміємо, що він чудовий хлопець, вона буде з ним. В принципі, якісь мінімальні перепони будуть, але вони ідеально пасують один одному. Я все-таки хотіла, щоб інтрига протягнулася хоч трошечки далі, щоб я хоч в чомусь могла посумніватися, але ні, це різдвяна книжка, давайте. До різдвяних книжок у мене якісь критерії, вони завжди нижчі, ніж до просто романсів. Також у цій книзі у нас є Чикаго минулого століття, тому що в підвалі цього її ретро-будинку виявляється таємничий бар, який вона хоче, знаєте, розрекламувати, реставрувати, і це теж цікаво було. Тут є паралельна лінія жінки, яка живе в її будинку, її історія кохання, сукня, яку вона, власне, дарує нашій героїні, яка нібито приносить і щастя, і нещастя одночасно. Мене трохи роздратувало, був момент, коли наш love interest нашої героїні, він працює таким собі ремонтним майстром із сантехнікою, з електрикою. Він приносить нашій героїні якусь інформацію про суперважливий конкурс в індустрії моди, просто все, ну там неймовірні призи і визнання, і все. А наша героїня, яка фактично працювала в індустрії моди, про цей конкурс не знає, чує вперше. І він такий: та знаєш, я просто погуглив, ось, тримай. І вона така: ого, ого, як ти про це дізнався? Це так вчасно, так вдало. Я така думаю, ну, зрозуміло, чому в тебе не склалося з роботою в тому журналі, чому твоя начальниця постійно була тобою незадоволена, тому що, схоже, в тебе проблеми з твоєю професійною пригодністю. Але що ж, ну це така дуже прохідна книжка, якщо вам просто хочеться відпочити над чимось різдвяно-атмосферним, то я б вам її радила, але так як вже почався лютий, навряд чи у вас виникне така потреба до наступного листопада-грудня, а тоді можете згадати про неї або навпаки придбати її собі за якимось знижками і відкласти наперед. І остання книга, про яку я хочу вам розповісти, я читала її в електронці англійською. Називається вона Paladin's Grace, авторства Kingfisher. Я була в захваті від цієї книги. Як ви можете здогадатися, я читаю доволі багато книг, але далеко не всі з них викликають у мене ось це ось таке ось запійне бажання прочитати книгу, не відриватися від неї, жертвувати на її користь сном, аби тільки дізнатися, що буде далі з персонажами. І ось ця книга стала для мене саме такою. Я буквально не випускала Kindle з рук, бо мені так було цікаво, що буде далі. Події відбуваються у фантастичному світі. Це таке, знаєте, я думаю, кінець середньовіччя, початок просвітництва, приблизно за аналогією з нашим світом, але це абсолютно інша історія. У нас тут є міста держави, є багатобожжя, ці боги справді існують, є різні ремесла, розвиваються науки, всюди різні форми державної влади і так далі. І ось у нас наш головний герой, його звати Стівен, він був паладином, божим воїном. Він був берсерком, він і, власне, його побратими, їхній бог, верніше святий зі сталі, назвемо його так, він вмів, знаєте, відкривати в них такий собі благочестивий гнів, коли вони ставали непереможними, але цей бог керував ними в цьому ось їхньому шалі і не давав їм вбити невинних чи нашкодити комусь, хто просто стоїть поруч, а потім в один день нічого особливого в нього не трапляється в цей день, але раптом цей бог вмирає, і в місці душі всіх цих паладінів така діра, тому що Ну, вмер їхній бог. І якщо говорити про більші якісь такі наслідки для них, вони більше не мають того, хто б контролював ними, коли вони впадають в цей бойовий шал, а вони схильні в нього провалюватися. Якийсь самоконтроль, звісно, допомагає, але все одно завжди є ризик, що в будь-який момент ти отак оп, і станеш берсерком, і це нікому не піде на користь. І, власне, Стівен за це дуже переживає, він не хоче ніколи нікому нашкодити. Після того, як Бог вмер, багато паладінів покінчили з собою або ще щось з ними сталося, їх вижило, власне, всього семеро. Їх всіх взяли до себе послідовники церкви Білого Щура. Це дуже цікава, насправді, організація, в них прекрасна єпископка, і взагалі я б хотіла почитати про них детальніше. Я знаю, що ось Paladin's Grace – це перша книга трилогії, а є ще книга поза цією трилогією, але теж про цю церкву Білого Щура, і я дуже-дуже хочу її потім прочитати. Але повертаємося сюди. Paladin's Grace, як ми можемо пояснити цю назву? Ну, звісно, можна банально перекласти, що Grace – це благочестивість, і у нас вийде благочестивість паладіна, але так склалося, знаєте, такий дивовижний збіг, що головну героїню, яка, власне, love interest нашого Стівена, її теж звати Грейс, тому можна лишити, як є Грейс паладіна. Чи якось так, така собі гра слів. Наша Грейс, вона парфумерка, вона дуже обдарована парфумерка, вона відчуває запахи просто неймовірно, буквально втягне повітря носом і розповість тобі все, що відбувалося. Вона справді супер обдарована, але крім цього, вона ще й дуже працьовита, і в цій книжці так цікаво розповідається про це ремесло парфумерства, як вона з цим працює, що я була просто в захваті, хоча б здавалося, навряд би я читала таке не в цій книзі. Обидва герої дуже милі і, звісно, дуже травмовані, але, боже, я хочу з вами цим поділитися. Наш Стівен, наш паладін, наш воїн, якого рухають, знаєте, як і більшість паладінів в цій книзі, це провина і обов'язок. Він відволікається в'язанням шкарпеток і переважно купує якусь собі яскраву пряжу, там рожеву, червону, і потім дарує ці зв'язані шкарпеточки своїм побратимам. Є дуже романтичний момент, коли він дарує власноруч зв'язані шкарпетки своїй Грейс. Це було дуже мило, це було надзвичайно мило. Тут є і така собі детективно-моторошна лінія з монстром, що відрізає голови людям на вулицях з бідних кварталів. Тут є і інтриги, і якісь політичні такі, знаєте, речі між цим містом і іншими містами, королівствами. І воно так все написано добре, а головне для мене, воно було ще й смішним. Я дуже рідко сміюся в книгах, тому що, ну, не так часто уявлення про гумор автора і мої уявлення співпадають, а в цій книжці я кілька разів ловила себе на тому, що я хіхікаю вголос, або я сиділа на манікюрі, читала цю книжку і почала сміятися. І мене моя майстриня питає, що таке, а я не можу пояснити, тому що для цього треба переказати всю книжку, і це було б Неможливо, звісно. Одним словом, якщо ви читаєте англійською, то я вам дуже-дуже-дуже раджу цю книгу. Я і собі раджу читати продовження, і вам теж хотіла б їх порекомендувати. Я зараз вже прочитала другу книжку, про неї, мабуть, буду говорити трохи пізніше, але вона от просто хороша, вона не викликала в мене таких вау-емоцій, як ось ця ось Paladin's Grace, але я планую придбати собі і третю, і ще всі книги цієї авторки, і сподіваюся, вона буде писати нові, тому що я дуже тішуся, тому що я знайшла ще одну письменницю, яка ось відповідає моїм всім запитам. Що ж, здається, я розповіла про всі книги, які хотіла розповісти. Пишіть у коментарі, що цікавого прочитали ви, а також чи читали ви ці книги, що ви про них думаєте, можливо, ви плануєте їх прочитати. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!